Слава Україні! Дорога моя українська громада, дозвольте звернутися до вас зі словами простої людської вдячності. Дякую вам за те, що ви прийшли. Дякую вам за те, що ви приїхали боротись за нашу країну, за наше майбутнє, за наших дітей і за нашу незалежність. Дорогі українці, бачите, зараз ми зібралися разом на красивий мітинг в День Європи для того, щоб наша держава разом з нашими братами з Європейського Союзу, чи то поляки, чи то угорці, чи то німці, чи то французи, була взірцевою і найкращою, щоб на нас дивились, як на країну успіх, щоб на нас дивились, як на найкращий європейський народ, щоб нами гордилася Європа і ми показували приклад, як треба працювати, як треба розвиватись, і що ми є дійсно успішною державою. Але зараз, доки ми маємо цей європейський мітинг акції «Вставай, Україна», провокатори, так звані антифашисти, які є фактично фашистами, а це саме партія регіонів, яка знущається над своїм народом, розпочали провокацію, бійку, і вже зараз Беркут підтягується для того, щоб затьмарити нашу світлу подію, щоб показати, що у нас є розкол народу, у нас немає розколу народу. Ми єдині, як український народ. Ми єдині у нашому прагненні до великих звершень. Ми єдині у нашому прагненні до справедливості. Ми єдині в тому, що кожен українець заслуговує і отримає інше і краще життя. Ми єдині в тому, що Україна повинна стати членом Європейського Союзу. І ще ми єдині в тому, що Віктор Янукович і його банда повинні бути відправлені у відставку. Банду! Банду!
Банду! Банду!
Дорога громада,
Банду! Геть! Банду! Геть!
декілька днів тому я отримав листа від Юлії Тимошенко. І дозволю з вами поділитися собі емоцією. У мене така ж емоція, як та, яка зараз є на цьому Майдані. Сила не в політиках, сила не в мандатах, сила не у значках на блюзі і в тому, хто яке положення займає.
Сила у внутрішньому дусі, сила у вірі. Ми разом мусимо вірити в те, що ми дійсно доб'ємося і переможемо, що ми дійсно будемо мати життя, яке набагато краще, ніж сьогодні, що ми маємо право бути гідними людьми і гідними громадянами у своїй державі, що ми знаємо, що держава для людини, а не людина для держави. І таке ж відчуття у мене було від листа Юлії. Мудрий і дуже глибокий лист. Вона особисто передала вітання кожному з вас і так само низько вклонилась і подякувала за ваш дух, вашу волю і вашу звитягу. Юлії! Юлії! Юлії!
Юлі! Юлі!
Ми можемо перемогти разом тільки тоді, коли ми дійсно віримо. Ми сильні нашим духом. Ми сильні впевненості в правильності кожного кроку, який ми робимо. Ми сильні, коли ми знаємо, що ми робимо і як досягнути нашу мету. І я хотів би, щоб ми тут, сьогодні на цьому майдані, а цей майдан, напевно, протягом останніх 20 років не пригадує такої кількості людей та такої сили духу, яка є сьогодні. Прийняли рішення, що нам далі робити. Який план? Яким чином нам перемогти? Яким чином кожному з нас відчути, що ми правильно робимо? І що кожна людина, яка стоїть на цьому майдані, відчує справедливість, побачить своє майбутнє і буде впевнена в завтрашньому дні. Ми, як опозиція, це три опозиційні сили. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Є «Батьківщина»! Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Є тут «Свобода»! Це партія «Удар». Є «Удар»! Три опозиційні сили, які прийняли сьогодні перше, але дуже важливе рішення. Ми чітко сказали, якщо Віктор Янукович захоче змінити виборчий закон і провести вибори в один тур, він отримає в першому турі об'єднаного кандидата в президенти від опозиції, який переможе на президентських виборах за будь-яких обставин.
Наш план. І я вас, дорога громада, прошу, щоб кожен з вас почув, що нам треба разом робити. Перше. Акція «Вставай, Україна», яка зараз проходить в місті Києві. Це не завершення, як думають регіонали. Це початок, початок великого походу до подальшої перемоги. І завершиться ця акція в день інаугурації нового українського президента. Так? Друге. Наступна акція повинна бути проведена на День української незалежності. Ми повинні її провести в кожному місті, в кожній області і показати всеукраїнський дух акції «Вставай, Україна!». Робимо! Третє. До того моменту, до 24 серпня, ми, як опозиція, проїдемо ще одну половину України. Ми обов'язково поїдемо в Донецьк. Там такі самі українці, там наш народ. І цей народ так само бореться за справедливість. І ми нікому не дамо його розколоти, так? Наступне. Дорога громада, ми вам кажемо відверто. Те, що три політичні сили, які знаходяться на цьому майдані і на цій сцені. І я вас прошу, привітайте тих депутатів, яким ви дали мандати, тому що ви голосували за опозицію. Але нас не вистачає. Ми є інструментом у ваших руках. І тому для нас дуже важливо, щоби кожен, хто є на цьому майдані, кожен, хто поїде додому, кожен, хто буде спілкуватись зі своєю родиною, своєю фамілією, своїми друзями, своїми колегами, почав процес формування нашого українського національного активу, активу за чесні вибори президента і активу, який здатний в кожній виборчій комісії, в кожному селі, в кожному місті. Сьогодні хтось роздає листівки, завтра газети, післязавтра зустрічається в колективі, а після-післязавтра разом в виборчих комісіях, разом в спільній стратегії президентських перегонів. Ми боремось, захищаємо і перемагаємо. Тому четверте наше завдання – це ми формуємо наш опозиційний національний актив. Коли всі приходять, всі борються і всі знають, що народ у Україні буде визначати, хто керує в цій державі і як буде керувати в цій державі. Так?
Ми всередині парламента маємо наші завдання, про які вже сказав Олег, про які говорив Віталій. І ми не відступимо від своїх позицій, від соціальних, економічних і політичних позицій, від того, що в Україні повинна бути державна власність на газотранспортну систему, від того, що в Україні повинна бути скасована пенсійна і медична реформа, прийнятий новий податковий кодекс, прийняті нові закони, які дасть можливість українцям дійсно відчути себе гідними європейськими громадянами. Пенсійних сили. Наше шосте завдання – це підписання угоди з Європейським Союзом. Ми повинні чітко сказати: в Радянський Союз, який називається Митний Союз імені Володимира Путіна, ми не підемо. Ми підемо в Європейський Союз, там наше майбутнє. На цьому шляху, дорога українська громада, ми зобов'язані звільнити Юлію Тимошенко. Це є одне з основних завдань для підписання угоди з нашими європейськими партнерами. І наше сьоме завдання. Воно непросте, воно дуже складне. І ми вам кажемо відверто. За один мітинг складно змінити режим. За один мітинг складно зробити перетворення. Але вода камінь точить. Сьогодні нас тисячі, завтра нас десятки тисяч, післязавтра нас мільйони. Мільйони людей, які мають право на інше життя. Мільйони людей, які заслуговують на те, щоб не думати, що буде завтра, а бути впевненими в цьому завтра. І ці мільйони людей заслуговують на іншу владу, іншого президента, інший уряд і інший парламент. Ці люди заслуговують на тих політиків, на того президента і на того прем'єра, який знає, що таке відповідальність перед кожним українцем. Тому наше сьоме завдання – перемога на президентських виборах, формування плану розвитку України і реалізація цього плану, реалізація того, щоб українська держава стала самою успішною, а щоб кожен українець став посміхатися і казати: я гордий своєю країною, я гордий тим, що я громадянин великої європейської держави, і ім'я цієї держави – Україна! Слава Україні! На День Свободи зберемося в Києві? То це ще один пункт нашого плану на День Свободи! Місто Київ!